Янгол – це той, хто захистить тебе від усіх негараздів. І про цих янголів, точніше про одного з них, нам хочеться розповісти. У нашій громаді є спецзагін, який місцеві жителі охрестили білими янголами. Під обстрілами з лінії фронту, рятуючи життя людей, поліцейські екіпажу «Білий Янгол» вивозять цивільних у більш безпечні населені пункти.
Білі янголи надають першу домедичну допомогу, екстрено вивозять до лікарень ранених, вагітних, хворих, що мешкають на лінії вогню.
Одним із членів екіпажу є випускник Курахівського опорного З З С О номер п'ять Піпа Василь Миколайович.
Після закінчення навчання в Донецькому юридичному інституті М В С України наш земляк працював дільничим в Мар'їнському райвідділі, а згодом криміналістом в рідному Кураховому.
Василь Миколайович понад двадцяти років працює в поліції, а з перших днів війни долучився до групи поліцейських, які попри обстріли евакуюють та підтримують місцевих жителів Донеччини.
Василь Піпа – парамедик. Його знання дуже потрібні, адже завдяки поліцейському шанс на життя отримали сотні поранених людей з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Правоохоронець є прикладом для наслідування, адже має такі якості характеру, як відповідальність, хоробрість, психологічна стійкість, професійну логіку, а головне – співчуття та емпатію до чужого горя.
Василь Миколайович надзвичайно відданий своїй професії. Йому довіряють мешканці. Він перший, кому зателефонують у разі біди, бо знають, що Піпа Василь завжди на зв'язку, завжди напоготові, завжди готовий прийти на допомогу у разі біди.
Піпа Василь Миколайович – герой нашого часу, професіонал своєї справи, патріот батьківщини. Найвищою нагородою для нього є висока довіра людей, а офіційні відзнаки обов'язково знайдуть свого героя. Пишаємося ним, віримо в його янгола.
Ми втрачаємо свій, свій рідний край, втрачаємо цвіт нації. Мені б хотілося б, щоб замість бур'яну на тих полях між містом Донецьк та Красногорівкою або Мар'їнкою колосилась пшениця, щоб працювали шахти, як колись.